Привіт, друзі! У Польщі терміново з гуртожитків виселяють українців. Сьогодні про це поговоримо, тому обов'язково додивіться відео це до кінця, поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося, і обов'язково підпишіться, щоб завжди бути в курсі останніх новин з Польщі та кордону. У цьому відео я наведу приклад одного з гуртожитків, який є описаний в останніх новинах, але ця інформація є по всій території Польщі, де гуртожитки від університетів, технікумів були надані українським біженцям при потребі, для того, щоб вони могли їх заселити, бо вони не мали такої можливості знайти собі житло. І зараз починається вже найближчим часом навчальний рік в Польщі. І, звичайно, що гуртожитки від університетів чи інших учбових закладів потрібно звільнити, і то вже до вересня місяця, для того, щоб студенти, які приїдуть з цілої Польщі, чи з-за кордону, чи з інших країн, мали можливість де проживати і навчатися. Гуртожиток Опольського університету має підготувати близько 2000 місць для своїх студентів. І, звичайно, він надав при потребі, в той момент, коли потрібно було, місця для українських біженців. І зараз до 9 вересня українські біженці мають звільнити ці місця для того, щоб вони могли підготувати тих 2000 місць для своїх студентів. Звичайно, що це не так просто, і хто зміг знайти собі роботу, знайти нове місце проживання, житло, ті це зробили. Є певна кількість українських біженців, які ще не знайшли ні нового місця, не мали можливості, в них є діти, вони не мають з ким залишити. Місцева влада, воєвода обіцяють допомогти українським біженцям переселитися в інші місця, знайти ці місця, так, щоб вони мали можливість і надалі проживати. Але точно гуртожиток Опольського університету і інші гуртожитки університетів потрібно буде звільнити до вересня. Я сподіваюся, що всі воєводи будуть мати таку ініціативу, де потрібно буде звільнити місця в гуртожитках, вони допоможуть нашим громадянам знайти нові місця проживання. Я про це говорю для того, щоб люди задумувались і при можливості змінювали житло з соціального, яке надавалося тимчасово, на те, яке можна орендувати чи винаймати на постійній основі. Та, звичайно, з ним проблема і це складно, але якщо не шукати шляхи вирішення, то так воно і буде. І потім вас просто поставлять перед фактом, що вам потрібно змінити то чи інше житло, що вам потрібно з'їхати з того чи іншого місця. Тоді ви просто залишаєтеся в дуже некомфортній ситуації. Якщо у вас зараз є можливість шукати, вас ще ніхто нікуди не виганяє, шукайте, той, хто шукає, той завжди знаходить. Ось така інформація і така історія. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!